Так розумію, кадрові. І футболістів на заміні. І це Марухняк і Тригубець. То всі інші зараз на майданчику. Я думаю, що це дуже-дуже. Перший це два кіпери. Владислав. На правий фланг передача. Втрата там Легчанов! Не переграє він зараз. Тригубець, Богданов. Тригубець класно вперед віддає. Люблінський зупиняє м'яча. Люблінський пробиває на місці. Воротаря КІВС Енергії. Меркурій. Не забуваємо. Зупинив м'яча. Тригубець, Люблінський! Забиває зараз Галицька здоба. Люблінський відзначається. Класно розіграли. Люблінський випередив зараз. Команда Галицька здоба. Коваль пробиває. Це в руки зараз обидва колективи. Зараз КІВС Енергія на п'ятому місці, 4 очки. І Галицька здоба. Це він. Ні, пробиває все-таки Тригубець. Коваль пробиває! Люблінський. Легчанов на Люблінського. Люблінський стріляє, Дубик. Тригубець. Тригубець. Пробиває Тригубець. Зараз Михайлишин. Гричук. Гричук стріляє в руки Карташу. Бо попереду. Гураль. Константінов! Кордо. Десь крикнути навіть. Надати на горіхи забиває зараз Микола Богданов. 2-0 для Галицької здоби. Хороший розіграш. Коваль відпасовує зараз на Богданова. Богданов. Хлопці, вони вже програли цю зустріч, таке враження. От при всій повазі, при всій... Друзі, другий тайм у нас розпочинається поєдинку Галицька здоба КІВС Енергія 2. І бажання сьогодні допомогти Галицькій здобі. Микола Богданов. Тікає. Люблінський! 3-0! 3-0. Як же ж класно зараз розіграли. Богданов на Люблінського. Люблінський все зробив солідно. І для Люблінського найважливіше те.
Давайте вам ще також розповім, як загалом команди. Ой, небезпечно зараз травма, я так розумію. Богданов може вирішувати проти Дубика, не проходить. Події. Очікування суперника. Очікування суперника на своїй половині поля і вже там зустрічаючи. Шандра. Гураль! На цьому. Простріл, але там. Леківс. Гричук. М'яч зупиняє, пробиває простріл навіть. Гричук пробиває. Михайлишин. Коваль сам йде в обіграш. Передача. Люблінський. Довго. Довго насправді тут зараз. Мигаль сильно вперед. Але Шандра ні, Шандра не там. От десь цей попередній епізод. Дякую, що дивилися наші трансляції, коментували. Бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей.